Молотив трошки сьогодні, хлопці, я. Ще залишилось тільки отут біля хати латочка ячменю. Ну, тут поляглиця, бо тому що поле після картоплі. І воно тут вилягло. Регулятор то був один раз, але то заслабо його було і треба було два рази. Так що отак. Я ще раз пройшовся тут. І вже дощ накрапати, і 8:30 почало мені на шнекові трещотка спрацьовувати. Я вирішив вже не мучити техніку, поставити і все. І далі тільки заїхав в ангар, зразу дощ почався, так що добре, що не мучив. Прийняв душ, повечеряв та й взяв сімашки. І нарешті можна трошки походити, відпочити, бо вже все. То вже все, хлопці, на тих комбайнах так тяжко. Ще отут біля хати зібрати і все. Вже трошки павутиця переростає. Але нічого, то треба жари, і воно все піде легенько, то нічого, що поляглиться. Все воно збереться.